Вітаю, друзі! Як давно ми не бачилися і скільки всього хочеться обговорити.
Нарешті ми знову зустрілися в цій студії, а це означає, що ви дивитеся програму БАТINSIDE і я, Валерія Поткіч.
А я Євгенія Гордієнко. Як спиться Бєлгороду, черговий шквал критики на перевзутих зірок і як це бути на штурмі?
Про це і не тільки далі в програмі. Тож, гайда до відосиків.
А ти сказав, що це програма БАТINSIDE?
Да.
Все. Слухай, бувало в тебе таке, що ти говориш щось несерйозно, жартуючи, а воно потім таке бац і здійснилося?
Ти знаєш, ніколи такого не було. І ось <laughs> знову всесильна мережа інтернет робить дива. Знаєш, я прокидаюся, заходжу в Твіттер, читаю величезну кількість новин, і там е, все говориться про так звану Білгородську Народну Республіку. Насправді, спочатку воно е, здається, що це жарти, що це люди знову намагаються щось притягнути, там мріять, щось цей.
І псо.
І ПСО так, звичайно, працює. Але тут я розумію, що це не жарти, і я така.
Ну что, Белгород, спишь? Белгород, спишь?
Хто не в темі, поясню. Зараз ми з Лєрою обговорюємо найсоковитішу новину про те, що ер де ка, Російський добровольчий корпус, зайшов на територію Білгородської Народної Республіки, тому що люди просто втомилися терпіти, що в їхній країні панує диктатура.
Мы такие же россияне, как и вы. Но диктатуре Кремля пришло время положить конец. Мы возвращаемся домой. Россия будет свободной.
Навіть переглянувши це відео, я теж спочатку не повірила. Ну, тобто, я дивлюсь відео, е, хтось щось говорить, заїжджають танки на територію Росії, ну, чи то вже Б Н Р, і тут як понеслась.
От один заходить, другий перетинає, а другий от їде.
Заходим.
эр дэ ка вперед!
Закройтесь в своих домах.
Танки, танки идут с Козинки. Они уже тут, вы, они выставили, э, уже выставили видео, что танки идут.
Так, что ты скажешь?
Ну, что сказать, границы ключ переломлен пополам.
И э, дедушка Путин совсем
Скоро, наверное, превратится в липовый мед.
Все отлично.
Отже, повстанці, будемо називати їх так, тому що в мене язик не повертається назвати їх росіяни, тому що я вже звикла, що росіяни – це ті, кого наші військові зазвичай б'ють там в полях на Донеччині. Отже, вони зайшли на територію Білгородської Народної Республіки, висунулися в сторону райцентра Грайворон, захопили певні населені пункти. І хоч російська пропаганда намагалася нас переконати в тому, що насправді ми відбили всі атаки, ми взяли їх в полон і забрали їхню техніку. Відео, які викладають бійці ер де ка, свідчать геть про інакше.
Как бы ты описал то, как тебя взяли в плен?
Меня в плен взяли хорошо.
Понял.
Я, потому что тяги нет. Бля. Говорил мне батя, иди на тракториста учись, блядь. Я нет, пошел в военные.
Пиздец, трофейный Б Т Р восемьдесят два А от Ф С Б Российской Федерации.
Тож, друзі, розставимо всі крапки над «і». Українські сили оборони не вторгалися на територію Росії, не робили усю Білгородську Народну Республіку. В принципі, єдине, що робили українці, це коментували е, ці мемчики, пости і тихенько цьому раділи, адже ефект бумерангу ніхто не відміняв. Давай згадаємо, як росіяни тоді кричали, що їх там нет, у нас громадянська війна. Але, друзі, на території Росії повстанські дії ведуть самі ж росіяни, а не українці.
По плану.
Дуже приємно, зрештою, дивитися, як у Білгороді щось горить, але горіло не тільки будівлі, а горіло...
А й дупці у росіян, <laughs> які кричали, за що їм ета.
Два бомбоубежища в доме, два подвала. И не можем ни в один зайти. Да что ж это такое, а?
Открывай быстрее!
За что?
Ну і, звичайно, це не могло не стати приводом для того, щоб створився черговий шедевр із цими криками і висками росіян.
Привет, мам. Шо вы там? Света нету, ни хера нету, горят дома. Света нету, ни хера нету, горят дома. Света нету, ни хера нету, горят дома. Садится батарея, там горит все. Света нету, ни хера нету, горят дома. Света нету, ни хера нету, горят дома. Света нету, ни хера нету, горят дома. Садится батарея, там горит все. Ой, страшно, я прям переживаю, не могу.
Але найбільше мені подобаються ці жарти, які в Твіттері придумують наші українці.
Причому вони такі розумні, ці е, жарти, і вони такі трошечки з ізюмінкою.
Да. Е, і я зробила тобі підбірочку, щоб ти теж посміялася з цього.
Не повіриш, я тобі теж підготувала підбірочку, тож влаштовуємо мемний батл.
Отже, я хочу почати з найпершого мемчика, який я зустріла е, на просторах Твіттеру. Я спочатку така дивлюсь, <laughs> розумію, щось не те, але ж гарно.
Але ж все вистачає, правда? Якась пропорція така рівненька, вообще класно. Ну, а тепер мій мемчик. З огляду на те, що ця атакована прикордонна застава знаходиться в селі Глотово, секундочку, чи варто очікувати від русні написів на техніці «Заглотово»? Тут дуже пасує гра букв Z та В.
Мені здається, вони спеціально хотіли це зробити, спеціально придумали всі ці позначки на техніці, щоб згодом зробити от таку на...
Щоб десь воно вписалось.
от такий напис.
Ось воно в Заглотово і вписалось.
Так, мій хід.
Це мемчики, які несуться, що ця операція просто під проводом Кирила Олексійовича Буданова, і йому вже е, в соцмережах приписали статус губернатора Білгородської області.
І ніхто не забуде його звернення.
Будет еще хуже.
А, до речі, я теж маю мемчик із Кирилом. Звісно, я за Б Н Р. Як розшифрувати Б Н Р? Буданов нищить Росію.
Клас. Моя ответочка про Буданова, і це, думаю, буде останній мемчик про нього. Хочу, щоб замість сирени в Б Н Р звучав сміх Буданова з кожної колонки.
Я вважаю, це топчик. Ну, а цей мемчик показує, що коли твої очікування про контрнаступ не вдалися.
Ну, а це вже Лукашенко, який згадав, що в Україні є добровольчий е, білоруський корпус. Один в один.
Вони навіть Вони навіть схожі, знаєш, іноді кажуть, тварина схожа на своїх хазяїв. Мені здається, що у Лукашенка виглядає собака саме так.
Ну і останній, але не за важливістю, мій улюблений.
Knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door.
Друзі, ми об'єктивно з Євгенією не можемо розсудити, у кого мемчики були кращими. Тому для цього е, є у нас ви, ви відмічаєте в коментарях, якщо, який мемчик вам сподобався найбільше, е, що запам'яталося найкраще. Ну а якщо е, вам не сподобався жодний мемчик, пропонуйте свої варіанти.
Білгород Білгородом, але, як то кажуть, порятунок потопельників – справа рук самих потопельників.
Але дивитися на це дуже приємно.
Тут я не сперечаюся. Але, друзі, війна триває, і ми повинні до неї долучатися. От і ми із Лєрою теж пропали з ваших радарів через те, що також були на фронті, знімали матеріали, спілкувалися з бійцями. Мої інсайди ви вже бачили. А розкажи, що ж ти там побачила?
Ти знаєш, Женьок, насправді було дуже багато і зйомок у різних бригадах, і навіть були виїзди на штурми. Три дня і чотири ночі ми провели з хлопцями, і я скажу, що це був один із складніших штурмів, на яких я була. Але навіщо багато розповідати, якщо краще показати? Хотіла б сказати добрий ранок, світ без Росії. Е, та Росія ще є на карті світу, та й ранок, чесно кажучи, такий собі. На годиннику п'ята ранку ми висуваємося на штурм, ну і все, з Богом.
Давай быстро.
Нам на К С П потрібно було приїхати дуже раненько, десь о четвертій-п'ятій ранку. Ну, власне, ми так і зробили, аби росіяни не встигли зреагувати. Але навіть попри це, ми тільки зайшли в бліндаж, і по нам почався вестись ворожий вогонь. Думаю, ви чуєте. Степан Бандера. Зізнаюсь, це не перший штурм, на якому я була присутня, і це був один із найскладніших, але я не могла виказати себе, так би мовити, впасти лицем в бруд, тому що страшно всім, і хлопцям, які були поряд зі мною, і командирам. Е, але мені доводилося просто тихенько зціпити там ручки, зуби, тихенько, щоб мене ніхто не бачив, і не виказувати, що мені дійсно страшно. І ви навіть можете побачити, що на відео у мене там тряслись руки, хоча тоді я цього не відчувала. Якщо ви пропустили цей момент, перегляньте.
Его рассредоточиться. Если есть тройки, хай заберет, как принял.
Я что-то не могу понять, туда нахуярили нормально, блядь.
Пора тікати, вже страшно.
Так, друзі, війна триває і життя на фронті іде дещо інакше. Якщо для нас в цивільному житті випити чашку кави, поспати в теплому ліжечку, привітатися там з друзями, посидіти десь в кафе – це є буденністю, то там це щось на кшталт розкоші.
Ти знаєш, Женьок, насправді ті речі, з які ми звикли використовувати вдома, те, що ми вважаємо буденністю, а в бліндажах надихають тебе на якісь витвори мистецтва, я би так сказала. Тому що ти хочеш жити комфортно, і ти для цього робиш абсолютно все, і наші військові до цього пристосувалися. Тож, а як це виглядає, подивіться. Щодо фізіологічних потреб, то чоловікам тут трохи легше, я вам скажу. Е, мені важче, але нічого. Хочеш жити, навчишся терпіти.
Должен будет чисто доїхати туди, блядь, і щоб скооперироваться на момент отката, і все, блядь. В такому форматі, щоб вони не були на різних каналах, це, блядь, уїбанство. Так на один канал став. Прям відчувається, що картошка вирощена на українській землі, з чорнозему, який був насичений е, трупами е, орків.
Принял, надо вытягивать, вытягивайте, вытягивайте.
Був енергетиком, а стала чашечкою для кави.
И после, после артподготовки необходимо будет сближаться и давать им пизды гранатами.
Ось такі саморобні вироби.
Если не задавим, это кость.
А було щось таке, що ти прям класно можеш нам інсайдом розказати?
Ой, таких речей було дуже багато, і більшість із них я навіть не можу зараз розказати, я покажу пізніше в сюжеті. Але наші хлопці тоді взяли полонених, і це було дуже приємною новиною. І я була б не я, якби з ними не поспілкувалися. Е, тому не все розкажу, не все покажу. То це і такі заходи безпеки поки що, але дещо можу показати.
Они сдаются, они сдаются?
Отлично, отлично, забирайте их, забирайте. Пускай вяжут их нахуй и забирают, как принял.
Юху! Взяли полонених. Чотири вонючих штучки російських. Жень, як ти собі уявляєш Бандеру пса?
Ну, я не знаю, мені здається, це собака, який вміє співати «Слава, слава, слава, Україні слава, хай живе Бандера і його держава».
<laughs> Насправді ця собака виглядає трохи інакше, і я її бачила. Вам цікаво? Подивіться на екран. Бандеро пес. Чому саме так? Можна я подивлюсь? Можна я подивлюсь? Дай подивлюсь. Ну, я знаю, що твоє, да? Дай, дай. Так, що у нас тут? О, це ж батько Бандера. Все, все, на, тримай, віддаю.
Війна триває, і ми повинні долучатися, підтримувати наших хлопців, робити все, що в наших силах.
Тому що вони вигризають, буквально вигризають кожен метр нашої землі ціною власного життя та здоров'я. Тож все, що ми можемо зробити, це максимально донатити або долучатися до лав Збройних сил України.
Долучайтеся, бо інакше як ви зробите фото на фоні палаючого Кремля?
І, до речі, щодо фоточок, зацініть колажі від третьої штурмової бригади. Ну, а коли буде палати Кремль, поки невідомо, проте арт-об'єкти від Збройних сил України ви можете побачити по всій лінії фронту. Якщо ви проїдетесь, там можна побачити або палаючого бетера третього, або ж позиції, де лежать мертві орчики, або м- ще щось таке зі смаком, як роблять наші Збройні сили України. Ну, ви зрозуміли, рубрика «Хороший росіянин».
От тебе так довго не було, ми так давно не бачилися, і мені просто вже боліло з тобою поділитися тим, що мене турбує. Останнім часом я досить тригерно сприймаю людей, які байдужі за ці дев'ять років, рік із яких це період широкомасштабного вторгнення, а вони за весь цей період досі байдужі до того, що відбувається з їхньою країною. Знаєш, у них статус просто на, на лобі написано «какая разниця». Мене це дуже непокоїть, певно, ти вже бачила ці опитування, які дійсно звертають увагу на те, що Щось не так з нашим суспільством.
Що робити задля перемоги України?
Нічого, сиджу дома.
Верим в нее.
Донатимо.
Он донатит, я верю просто. Пока больше ничего, если честно.
Задля перемоги?
Щоб ми скоріше перемогли.
Просто раздуплиться, я не знаю. Это специализируется на этом.
Що ви робите?
Я що роблю? Не, не заважаю.
Ну, гуляю. Як і гуля... Ну, живу так, як і жила.
Ну, вірити в З С У, да, і...
Вірите?
Угу.
Сію спокій, натхнення і силу.
Що робите, щоб приблизити нашу перемогу?
Донатимо на З С У.
А кому?
В банки. В монобанки.
І от я до сих пір не знаю, як із цим боротися.
Все дуже просто. А, про війну треба просто говорити, не замовчувати. В цьому дуже багато відіграють свою роль відомі люди, лідери громадських думок. Я поясню тобі на прикладі. Знаєш, культурний десант. Це відомі люди, якісь лідери громадських думок, які їздять в фронт. Вони налагодили той місточок між цивільними та військовими. Вони постійно дарять якісь емоції, збирають кошти, волонтерять. І ось, зокрема, нещодавно до сто двадцять восьмої бригади приїздили Павло Варениця з гурту «Епалет», Дмитро Шуров, Альона Альона, Даяна Кульбіда.
Насправді дуже багато відомих людей зараз долучаються не тільки до таких от організацій, а й самостійно йдуть на фронт. Згадай, з періоду широкомасштабного вторгнення, скільки було багато зірок, які е, взяли зброю до рук і пішли захищати наші кордони.
Одразу можна пригадати Бумбокс, Антитіла, Коля Серга, Гарік Бірча, Ярмак.
До речі, Ярмак нещодавно виставляв в історію, як він на фронті е, пише, дає правки до своїх пісень. Ось перебуваючи в таких от умовах, е, поєднує свою роботу і свій обов'язок.
Наскільки я пам'ятаю, ти не любиш жанр реп?
Взагалі не люблю реп, але до Ярмака, до Олександра Ярмака, у мене останнім часом така повага, бо він не тільки зі зброєю в руках захищає наші кордони, але й стоїть на варті нашого культурного фронту.
Це про що, про що саме ти говориш?
Е, ну, ти пам'ятаєш, мабуть, останнім часом досить гучно так прогримів скандал, черговий скандал із Світланою Лободою.
Я просто якась потеряшка.
Вона збиралася організувати концерт двадцять п'ятого серпня цього року у Києві е, і прикрилася, що найгірше, дітьми. Типу, всі кошти з цього концерту підуть в лор-відділення лікарні «Охматдит».
Це вона ще навіть не дочекалася перемоги.
Не те, що не дочекалася перемоги, якимось чином вона хотіла, мабуть, відбілити свою репутацію, знаєш, але До чого тут Єрмак, запитаєш ти мене?
Угу.
Він одним із перших підняв гвалт, записавши відеозвернення, задавши питання суспільству, як ми можемо дозволяти таким людям, які були зрадниками України, виступали на території Росії, кошти їм туди віддавали, дозволяти виступати тут, в Україні.
Друзі, всім вітання. Сидимо зараз якраз з товаришем, готуємось до задачі в найприємнішому місці світу і читаємо ось таку новину, ось таку ганьбу. Е, і потихеньку з'являється відчуття дежавю дві тисячі п'ятнадцятого року, коли нам починають просувати какая разниця, різних Ракіцьких в Шахтарі, різних Лобод в Осокор Резиденс. І, звісно, ми будемо реагувати на це. І ре-, реагувати більш впевненіше, ніж раніше, більш підготовленіше і більш в правовому полі. Допомогти лорвідділенню можна багатьма іншими, е, шляхами і з багатьма іншими дійсно достойними людьми в цій країні. І не піддаватися на таку ганьбу, яку вирішили затіяти на наступний день після Дня Незалежності, е, в цьому закладі. Сподіваюсь на вашу свідомість, на вашу підтримку і альтернативним шляхом, я думаю, ми зробимо набагато більше, ніж всі ці блазні. Дякую, слава Україні!
І от останні новини – це те, що е, Світлана Лобода скасувала е, свій концерт в Києві, тому що, знову ж таки, така суспільна думка, і я вважаю, що це правильно, ми повинні реагувати на такі от кейси для того, аби не допустити, щоб зрадники могли просочуватися в наш інформаційний простір. І не забувати говорити про війну, звичайно.
Ну, а ви, друзі, знову ж таки, я вам нагадаю, і це не буде зайвим нагадати ще раз, що вступайте до лав Збройних сил України або донатьте на Збройні сили України, як тільки, можливо, навіть п'ять гривень можуть врятувати ситуацію. Женьок, щось ми з тобою сьогодні дуже серйозні, і я тобі пропоную трошечки релаксанути.
Да. Ну, іноді можна кайфануть, да.
Я знаю, що ти дуже любиш Гаррі Поттера, і ти є великим фаном, шанувальником Поттеріани.
Взагалі обожнюю.
Так, і нещодавно я наткнулася на одне відео, де штучний інтелект зобразив, якби герої Гаррі Поттера а, виглядали би, якби вони воювали в Україні. Тож, подивись.
Це офіційно найкраще, що я бачила за сьогодні. Якби це було реальністю, то я б точно тут програму з тобою не записувала, а десь із Мелфоєм в десантно-штурмових військах із парашутом пригала.
Ти знаєш, це насправді було обідно, але насправді <laughs> я би теж пішла у розвідку, але із Хагрідом. Хоч він трошечки і помітна ціль, але з ним не моторошно взагалі.
Ну, взагалі, битва за Україну виглядає як битва за Хогвартс.
А ти знаєш, ми всі дивилися Гаррі Поттера, ну, можливо, більшість дивилися, фінал ми знаємо, вистояв Хогвартс, вистоїть і Україна.
А ви пишіть у коментарях, із ким із Поттеріани ви б хотіли піти у розвідку, чи на штурм, чи висадитися з десантом десь. Це була програма БАТINSIDE.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Військового телебачення, аби не пропустити нові відео БАТINSIDE і не лише. А ми вас обіймаємо і прощаємось до наступної п'ятниці.
Все. Ну, що ти зробила?